Привіт, друзі! Сьогодні в мене для вас неймовірна історія про справжнього хвостатого розбишаку – кота мого сусіда. Цей пухнастий негідник умудрявся знаходити пригоди на кожному кроці, а його витівки ставали легендами у нашому дворі. Тож вмощуйтесь зручніше, приготуйте щось смачненьке, а поки ви це робите, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, чи є у вас знайомий кіт, який теж завжди шукає пригод. Це допоможе відео потрапити в рекомендації, а мені мотивує розповідати вам ще більше крутих історій. Ну що, поїхали? Коли я переїхав у цю квартиру, серед усіх сусідів мене найбільше зацікавив не дядько Іван, який любив поливати город навіть у дощ, і не баба Марія, яка завжди знала, хто куди йде, а кіт. Чорний, хвостатий із хитрими жовтими очима, він був справжнім господарем двору. «Це Барсик», – сказала мені сусідка, коли побачила, як я його розглядаю. Сусідський кіт, але веде себе так, ніби весь район йому належить. І я швидко зрозумів, чому. Барсик ходив двором з такою впевненістю, ніби це була його територія, а всі ми просто його гості. Його можна було зустріти де завгодно – на лавці, на паркані, під машиною чи навіть у чужому під'їзді. Але головне, він ніколи не сидів без діла. Якось вранці я виходжу на балкон і бачу картину. Сусід Володя стоїть біля свого авто, тримає якусь ганчірку і щось бурмоче собі під носа. Я нахилився, щоб краще побачити, і тут з-під машини повільно виповз Барсик. Але не просто так, його морда й лапи були в мазуті. Виявляється, Володя залишив у гаражі відро з машинним маслом, і наш розбишака вирішив дослідити його зсередини. Барсик виліз усякий брудний, потрусився, залишаючи чорні сліди по всьому двору, а потім гордо попрямував до своєї улюбленої лавки, ніби нічого й не сталося. «Ну все, тепер мій кіт, дизельна версія», – сказав сусід Володя, намагаючись стерти плями з дверей машини. Барсика, звісно, помили, але через кілька днів він влаштував нову пригоду. У нашому дворі був невеликий продуктовий магазинчик. Господиня магазину, тітка Галя, інколи підгодовувала котів, і Барсик, як найнахабніший із них, вважав, що йому там належить окремий пайок. Одного разу я зайшов купити хліб і став свідком сцени, гідної голлівудських фільмів. Барсик сидів біля дверей магазину, уважно спостерігаючи, як тітка Галя викладає свіже м'ясо в холодильник. І тут варто їй відвернутися, як кіт блискавично застрибнув на прилавок, вчепив зубами шмат ковбаси та кинувся навтьоки. «Ах ти, злодюга!» – Вигукнула тітка Галя й кинулася за ним. Але Барсик був уже за дверима, а через секунду зник у дворі. Наступного дня тітка Галя поставила біля магазину миску з їжею для котів. Барсик сів біля неї, уважно подивився на людей, ніби кажучи: ось так треба домовлятися. Голуби у нашому дворі не знали спокою. Барсик вважав їх своїм особистим ворогом і влаштовував на них засідки. Він міг годинами сидіти в кущах, уважно спостерігаючи, поки не настав його момент. Якось сусіди поскаржилися, що хтось розкидає хліб біля лавки. Всі думали, що це діти, поки ми не побачили справжнього винуватця. Барсик сам розтягував шматки хліба по двору, приманюючи голубів, а потім ховався й чекав. Але була в Барсика й інша сторона. Одного разу я став свідком, як він мирив двох собак. Один пес, Бублик, завжди сварився з іншим, Тузиком. І от коли вони знову почали гризтися, Барсик спокійно пройшов між ними, хвостом зачепив одного, потім другого, і вони замовкли. Всі сусіди були в шоці. Одна з його найгучніших пригод сталася, коли він якось примудрився залізти у квартиру до баби Марії. Вона вийшла по покупки, залишила балкон відчиненим, і Барсик, звісно, не міг упустити такої можливості. Повернувшись додому, баба Марія застала сцену. Кіт лежав на її ліжку, посередині кімнати, а на підлозі валялися перевернуті вазони. «Ах ти, розбишако!» – закричала вона. А Барсик, він навіть не ворухнувся, лише відкрив одне око, потягнувся і знову ліг спати. Епілог. Легенда двору. З роками Барсик трохи заспокоївся, але все одно залишався головним котом нашого двору. Сусіди звикли до його витівок і навіть полюбили їх. Якось мені здалося, що Барсик подорослішав. Він перестав ганяти голубів, більше часу проводив на сонечку. Але одного дня, коли я повертався додому, я побачив знайому сцену. Барсик ніс у зубах вкрадену булочку. «Старий ти хитрюго», – сказав я йому. Він тільки хитро примружився, ніби натякаючи. «Ще не вечір». Ось така історія про головного бешкетника нашого двору. Сподіваюся, вона підняла вам настрій. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, які витівки робили ваші домашні улюбленці. Це дуже допоможе каналу розвиватися. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних історіях.